Так, ну трішки покажу вам новин швиденько. Тут наші ципки-ципки підростають. Досі ще в брудері похолодно, то мінус три, то мінус п'ять. Так що сидять. Збирати дань від наших курок. Якби вони так і взимку неслися. Так взимку по одному, по два яйця. І це ще й подарок. Скоро таке ждемо, що сяде качка. А тут у нас і качка вже сидить, і квочка. Короче, всім надо різко на яйця. От. Тут усі курячі несуть, да? Що будете вдвох сидіти, да? Яйця засиджувати, чи що? Качка і ще одна квочка. Ну і ці дві качки от скоро-скоро, надіємося, що будуть каченятка. От. У нас шипуни. От, кому цікаво. Да? І от, отакий у нас сьогодні урожай на яйця трішки є. Курок небагато. От, повисідалися отут, да? От, ну, нам поки хватає, ще ось молодняк підросте на наступний рік буде. Та й нам вистачить. Навіть з цих у нас є зайві яйця. Ну, а що ми тут все про хороше та про хороше. А тут у нас то здохло, то втопилось. Ну, оце ж такі ці кролики і є, да? Один клопот з вами. Ну, ви ж такі гарні, да. І тушонка з вас смачна. Ну да, давайте, запригуйте, запригуйте. Хоп-хоп, а ну ще. Привіт. <laughs> От такі кролики в нас. Дай Бог, якби всі вийшли з гнізда, підросли хоча б до того віку, коли вже можна дійсно мати якусь гарну тушку і смачну тушонку. Саме пододаю їм їстки. От, і бачите, до чого ми дійшли. Що? Запитайте, до чого? Ні, не до ручки ми дійшли, а до того, що сіно ми не даємо взагалі.
Тому зараз справляюсь трішечки. Тут ось теж малявочки, малявочки вам каплю покажу. Цих малявочок такі. Йо, привіт. Тебе треба сюди, до всіх. Ось такий коврик гарний. А ну швиденько полайкали такий гарний коврик з кроликів. Швиденько, швиденько. А хто ще не підписався, до речі, підписуємося. У нас постійно є якісь відосики, цікаві сюжети, різносторонні. Ой, Боже, ви тільки що бачили, це мі-мі-мі було просто. Ммм, клас. Які вони гарні. Боже, які вони смачні. Особливо, до речі, копчений кролик. Це просто божество. Да. Так що швиденько, хто ще не підписався, підписуємося. Завжди є що показати, розказати. Постійно оновлюємо сюжетики. Уже навіть чоловік підключився і допомагає мені <laughs> знімати цікавенькі, смішненькі сюжетики. Так що, ото так воно. Коли всі займаються одною справою. До речі, у нас ще є один вільний самчик гарної помісної породи. Пам'ятаєте, хто може дивився вже сюжети попередні, де ми купили полтавку нашу кролицю кітну. От, і вона нам навела кроликів, і вони виявились всі е, самцями. От у нас ще один такий самець, м- хрещений каліфорнійцем і велетнем. До речі, дуже гарні вони, дійсно такі от збиті гарні тушки. Оце я важила і залишили собі чотири місяці, там чотири і трішечки, да? Там чотири чи п'ять днів, щось таке було, то три кілограми. По-моєму, це гарна тушка. Вже, думаю, має бути гарні кролики, є ще такий красунчик. Можливо, тут хто по місцевості дивиться мій канал, потрібен кролик, то обзивайтеся, є ще такий красень, молодий, активний і здоровий. Так, вуха нема. Кліщів нема. Бо на одного вже треба буде ось вколоти. Вже з'являється вушний кліщ. Тому також слідкуйте за цим, аби не пропустити і тоді не думати, чого здох кроль. Так, до речі, хто не знає, ось дивіться, зараз покажу, що вийде. От, бачите, такі шкарубочки ніби.
Ось, оце називається вушний кліщ кролика. Бачите? Його, може, і не сильно помітно, бо він тільки ось почався. І обов'язково потрібно, ну, його прибрати. Наразі ми проколюємо таке лікарство, як бровермектин. І тоді воно все випадає, висипається, ну і от ці струпіки пропадають. Тому обов'язково за цим слідкуйте, особливо якщо ви залишаєте, на, залишаєте самок чи самців на плем'я, тому що пропаде і дуже шкода буде дійсно. Тому потрібно за ними глаз да глаз. Ну і тут оце якось так, але про це вже трішки згодом. Тому нагадую, ставимо дзвіночок, підписуємося, аби не пропустити, що тут наші кролики. І там кліточка сусідня. Те ж саме. Красуня. Все чого, оце так тримаємо, бо хочеться з'їсти і качечку, і гусочку, особливо гарний з неї е, жир відтоплюємо, гусячий. От і качечку з'їсти, і кролика, і закоптити. Там, чи це, ну, бройлера так собі не дуже, то свинка, що була, а свинка це взагалі універсальний продукт. От, тому тримаємо. Так, ну от бачите, от ми дійшли і до таких собі новин. В общем-то, такої. Не знаю, що з цього буде. Бачите, да? Цвіт цвіло дуже активно. І що у нас тут? А що я скажу? А не буде ні хрена. Оце і всі наші вишні, компоти, настоянки, ну і тому подібне. Дуже шкода, звісно. Не знаю, щось ще ось цвіте, не розкрилося, ну може щось десь і буде, якась капля. Дуже шкода. З черешнею теж саме. Цвіла, прям там, ну, взагалі облита вся, і шпанка рання вишня. Ну, це бачите. Якісь чор... чорно-білі в нас новини сьогодні, як ви бачите. Я думаю, всіх, скажімо так, просто обурив, да, цей мороз, який нікому не нужен був взагалі. Все цвіте, от, глаз радується і на тобі, да? Зараз ми цих гусі виженемо звідси. О, тут у нас які гусі. Горіх взагалі, я мовчу. У нас же тут, бачите, в нас тут, хто пам'ятає, я вже показувала колись там фрагментики, у нас горіховий сад. Був горіховий сад. У цьому році оце вам і всі горіхи. Ну що це? Все, нема. Нема взагалі. Це просто от піпець, просто піпець. Нема горіхів, не знаю, вон шовковиця стоїть, одна стоїть.
Ну, що я скажу? Оце, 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 коротше, і все. Я вже мовчу за зерно і щось подібне. Наша біла шовковиця. От. Ну, я думаю, видно ситуацію нинче. І так з усім. Поширилось дійсно багато таких відео, дуже шкода дійсно. Не знаю, що з цього буде в нас. Які ті будуть фрукти, ягоди, овочі взагалі. Да? Ну, ось тут ось може щось пізнє, щось може десь і буде. Але бачите, ось, видно, всередині темне. Воно підмерзло. Цвіте яблуня ось як. Можливо, і буде. Можливо. Гілочки <coughs> вроді би не, не попсувало, перепрошую. <coughs> Ну, можливо, трішки хоч яблука буде. Хоч би щось уже, бо вже зовсім просто. Селезню сумно, бачите, бігає нещасний, не знає, куди подітися. Качки вже, вже, вже осідають всі почти на гнізда вже, і він хоч і бідний сам шатається. Один селезень, другий сам. Що, все позакривала. Так що отак новини чорнобілі у нас. Погода нам диктує свої правила, свої умови, як ми бачимо. Ну і сьогодні у нас ще на додачу пройшов такий сильний дійсно вітер, який ось зніс нам трошки шиферу. Ну, слава Богу, це нічого критично, але трішки навіть от неприємно. Ну, будемо назад накривати, бо дощ, все буде мокре. А погода такова, що ще доводиться підтоплювати. Хоч радує, що ще цвіте полуниця. Тут на низу, тут на затінок. Такий затишок, слава Богу, їй нічого не сталося. То, можливо, хоч дітки з'їдять трішки полуниці. І то вже спасибі. Ну, малина вроді би жива, да? Ну, подивимось. Хоч щось то таке ж має бути. Якась ягідка. Я дякую за ваші перегляди, лайкоси, підписки, підтримку, коментарі. Та взагалом дуже приємно. Дійсно, що якщо хтось, да, оцінить там твої старання, оцінить Вірніше, даже дуже важку працю. Хто проживав в сільській місцевості, особливо хто мама в декретній відпустці. І наразі потрібно якось все-таки жити, крутитися, вертітися, аби щось таке хоч трішечки мати. На такій ноті я завершую свій сюжет. Да, пес? Будемо прощатися з глядачами, бажати їм наснаги, сил, терпіння. Все буде good. Головне до цього прагнути, щось робити, руку прикласти. Да, пес? Скажи. Да, каже, я підтверджую, да? Да, каже. І все буде добре. Тому працюйте, і все у вас буде. Миру вам, здоров'я на це все і добра. До зустрічі!